Всі вже давно звикли до того, що в Україні політика, особливо в передвиборчий період, є більш або менш вдалою симуляцією. Кожен з учасників перегонів намагається видати себе за когось іншого. За когось, хто мав би бути настільки привабливим для виборців, щоб вони змусили себе відірватися від диванів та телевізорів і у свій законний вихідний вирушили до виборчкомів волевиявлятись. Набір образів, що експлуатується, не надто широкий. Міцні господарники, молоді реформатори, непримиримі борці з корупцією та радикальні змінювачі всього. Використовуючись з року в рік, образи стають невід'ємною частиною, фактично другою шкірою політиків. Деякі настільки звикають до своїх ролей, що щиро починають вірити в те, що образ, сформований мас-медіа, і є їхнім справжнім «я». Наперсточники починають вірити у свою здатність забезпечувати сталий економічний розвиток, важкоатлети – у здібність розробки та втілення результативних реформ, рафіновані інтелігенти у власний брутальний радикалізм. Схожі прояви шизофренії трапляються у професійних акторів, які надмірно перевтілюються в своїх персонажів. Проте однією з вершин акторської майстерності і є вміння знімати образ після вистави разом з сценічним гримом. Серед українських політиків пальму першості в цьому безумовно варто віддати комуністам. Вони знайшли настільки далеко, що взагалі не потребують жодного гриму. Закликаючи до націоналізації стратегічних підприємств та введення податку на розкіш, встановлюючи пам'ятники Сталіну та погрожуючи встановити диктатуру пролетаріату, вони навіть не намагаються ховати свої розкішні годинники, автомобілі, заміські маєтки та інші атрибути скромної чарівності буржуазії. Їхні ситі обличчя нагадують мальчиша-плохіша, який не лише встиг отримати від буржуїнів бочку варіння і корзину печення, але й суттєво скоротити їхній вміст. Однак очевидна невідповідність власному образу не зупиняє українських комуністів. На своїх Порше та Бентлі вже понад 20 років вони продовжують гастролі Україною, агітуючи за соціальну справедливість в редакції Карла Маркса. Спостерігаючи за цим театром абсурду, напрошується логічне запитання: що б робили ці полум'яні адепти червоного обряду, якби на вулицях дійсно з'явилися експропріатори в шкірянках та з маузерами? Ну все добре, нехай щастить.